Мене звати Едуард Пуканич, колишній працівник органів внутрішніх справ. Звертаюся до всіх своїх колег по всій Україні із закликом згадати присягу, складену вами на вірність українському народові, клятву завжди залишатися відданим народові України, саме народові, а не корумпованим чиновникам, які будь-що намагаються утриматися у владі, щоб і надалі грабувати український народ, позбавляючи нас і наших дітей майбутнього. Сьогодні перед вами стоїть вибір: захищати людей, які згадують про вас тільки коли по всій країні спалахують масові акції протесту, які за двадцять два роки незалежності України не переймалися вашими проблемами, а зараз обіцяють вам підвищення зарплат та вирішення житлових питань, тільки щоб ви стояли живим щитом між українським народом і обраним ним же владою. Насправді кожен із вас розуміє, що зараз ви потрібні лише для того, щоб придушити в Україні масові акції протестів українців, які сьогодні ціною свого життя виборюють всім нам краще майбутнє, в якому ви зможете гордитися тим, що працюєте в правоохоронних органах, як ваші колеги в європейських країнах. Це наші з вами співвітчизники, яким набрид весь цей безлад, хаос і вседозволеність корумпованих чиновників, які при мізерних зарплатах хизуються перед нами своїми будинками, автомобілями та дорогоцінними аксесуарами за десятки та й сотні тисяч доларів, вкраденими від нас же. Не дозволяйте, щоб вас використовували як знаряддя проти власного ж народу, наших рідних та близьких, тому що ваші нащадки вам цього ніколи не простять. Я щиро переконаний, що більшість із вас порядні і чесні люди, справжні офіцери, вірні, віддані служінню українському народу, патріоти своєї країни, які завжди готові стати на захист своєї батьківщини. Пам'ятайте, ви не зобов'язані підставляти себе та виконувати явно злочинні накази, за які рано чи пізно доведеться відповідати. Прислухайтесь до своєї совісті, погляньте в очі своїх батьків, дружин, дітей, спитайтеся в себе, чи такими вони хочуть вас бачити.